Так, ну що, добрий вечір. Можливо, і не вечір, коли- дивлячись, коли ми то відео викладемо. Е, зайшов на зборку. В нас тут збирається, висить на стенді зараз Гриф, навісний екскаватор для міні-трактора двадцять сорок кінських сил. Ну, як бачите, після зварювання, фарбування, е, збирання, його вивішують на стенд і перевіряють. Так, в принципі, з кожною нашою одиницею е, перевіряється, налаштовується гідравліка, перевіряється правильність роботи механізмів, перевіряється там, чи всі клапаночки правильно спрацьовують. Ну, так якби до, е, до всієї техніки ми відносимося, щоб наш клієнт отримав як наймога ка- якіснішу продукцію, так як ми є виробники. Е, З дві тисячі тринадцятого року ми займаємося таким от виробництвом е, міні-екскаваторів різних на гусеницях для тракторів. Ім'ям своїм ми все ж таки, ну, якби переймаємось, того не дозволяємо йти на відвантаження до клієнта не працюючій техніці. Ось така історія. Кого цікавлять е, міні-екскаватори на гусеницях ще до тракторів, будь ласка, перейдіть на сайт в шапці профіля, от, або телефончик буде в описі. Телефонуйте, звертайтесь. Український виробник, Вінниця, Мінідігер. Всім щасливо!